Зверни увагу, скільки разів на день ти дивишся на своє обличчя, але тіло і жіноче здоров'я у реальності потребує набагато більше уваги, ніж ти йому приділяєш. Все частіше до мене звертаються жінки після сорока-сорока п'яти років з проблемами опускання органів малого тазу, в тому числі матки та сечового міхура, почастішанням позивів до туалету, нічні вставання та протікання при напруженні. Я проводжу опитування, а як часто ви робите оцінку тонусу м'язів тазового дна у свого гінеколога? Що потрібно? Так, це дійсно потрібно робити. Справа в тому, що це абсолютно фізіологічно, що органи малого тазу опускаються внаслідок вертикалізації нашого положення тіла від неправильно розподіленого фізичного напруження, це підняття ваги, неправильного кашлю, чхання, туалетні звички, гормональний фон жінки і так далі. Всі ці причини можна закрити двома рекомендаціями. Перше – це вчасна оцінка тонусу м'язів тазового дна у свого гінеколога або самостійно. Друге – це виконання вправ, які профілактують слабкість м'язів тазового дна або гіпертонус. Повірте, гіпертонус так само шкідливо, як і гіпотонус.